Так, і куди це ми прийшли?
І на що ми сюди поперлися?
О.
О, твою ж мать! Ще командир цей. У мене наказ, лейтенант точно тут. Де ж йому, бляха, ще бути? Ну, нічого. Ще поживемо. Кілька ріжків є. А ти ще звідки? Там же драбина зламана. Ану руки!
Ти хто? Що він такий дерзкий?
Спокійно. Я звичайний сталкер. Що тут у вас сталося?
Тварюка якась. Схоже, невидима. Я ще таких не зустрічав.
Так, друже, де командир?
Командир твій де? Він живий хоч?
Наче так. Він відбитий наглухо. Взяв одного нашого і пішов шукати систему резервного живлення. З нею ніби як можна ще один вихід відкрити.
Кровосісіс.
Аптечку. Дай аптечку, сталкере, бо в мене гуляк.
Так що, давати вам аптечку чи ні? Вартівець? Вартівцю давати аптечку? Ком'юніті! Іскрівці, дайте пораду. Ні? Silent Hunter ще які будуть? No. Space, ні. Маразол, ні. Ну, добре. Тоді так.
Тут на себе ледь вистачає.
Сталкерська мразота.
Бахнуть його, да?